Вітаю, я астролог Олексій Кириченко, і це звіт по астрологічним прогнозам, які були на березень 2023 року. Точними прогнозами моїми на березень виявились наступні. У Придністров'ї навесні війни не буде. Я хочу сказати, що ці ж прогнози, вони ж робляться, в ситуації такої трохи істеричної інформаційної війни, коли відкриваєш відео, новини, і там все, в Придністров'ї почалося, в Придністров'ї щось буде. От, ну і приходиться робити прогнози в такому режимі, тобто це так не дуже просто, ну але от прогноз виявився точним у Придністров'ї навесні, вже половина весни, ми бачимо, що там затихло. Китай не буде допомагати Російській Федерації зброєю. Такий прогноз був перед візитом Сі Цзіньпіня, і не вступить у війну проти України. Сі Цзіньпіня буде цікавити насамперед свої Китаю інтереси. Також були прогнози, що Бахмут не буде оточено повністю і не буде замкнуто кільцо навколо Бахмута в березні. Таких декілька прогнозів було. Також була історія з тим, що в Києві збирається Майдан, і був прогноз точний, що в Києві не відбудеться Майдану в широкому смислі слова, в масштабному такому Майдана не буде. А також, може не принциповий, але для когось це принциповий прогноз закінчення періоду напруження навчання в школах, навчальних закладах і в українських військових. Хто має справу з дітьми в школах, можливо, відчувають, що якось в квітні не так складно все відбувається, як в минулих місяцях. Значить, цікавий був прогноз такий давній, він був від вересня десь 2022 року про розширення НАТО в березні. І цей час я прогноз записав частково точний, бо про Фінляндію я не думав, я розмірковував, чи вступить Україна в НАТО в 2023 році в цьому прогнозі, бо я бачив у НАТО ситуації розширення на схід, і, я такий задавався питанням, а чи не буде то Україна? І от зараз ми бачимо, що це Фінляндія. Ну і частково точний, бо прогноз був на березень, а Фінляндія вступила в НАТО на початку квітня. Ну, в принципі, такого типу прогнозів їх можна вважати, в принципі, точними, там некоторі нюанси, написав частково точні таку опцію. Так, значить, також частково точний прогноз зниження нахабності війни з боку Російської Федерації з кінця березня. Тобто там прогноз я написав частково точний, тому що прогноз був дословно такий, що знизиться, глобально, от, війна стане не такою страшною, або загроза, там якось була загроза стане не настільки страшною. Ну і в принципі зараз ми бачимо вже в квітні, що Російська Федерація не каже там, що вона Там з Білорусі піде війною, Харків завоює, там на Київ знову піде. Оцього, то, що було зимою, коли цей прогноз взимку робився, цього всього немає. А Російська Федерація зараз розмірковує, що боїться українського контрнаступу. І неточний прогноз зниження кількості ракетних атак з боку Російської Федерації у березні, але ж в березні кількість атак ракетних була, ну, доволі висока. Хоча, ну, все ж таки змінився стиль ракетних атак. Якщо, ну, згадати, як це відбувалося взимку, то навесні це відбувається не так. І от зараз в квітні я дивлюсь, що кількість їх знижується. Можливо, цей прогноз переповзе кудись на кінець квітня. Ну, подивимось. Пишіть свої коментарі з вашої точки зору, які прогнози вам видались точними, які неточними. І дякую вас за увагу.